Галюциногени поштою. Прикарпатські поліцейські затримали двадцятичотирирічного правопорушника. За даними слідства, він організував збут наркотичних речовин і отримав посилку з психотропними грибами. Під час обшуку правоохоронці виявили у нього значну кількість заборонених препаратів та гроші, ймовірно отримані від їх продажу.
Наркозбувача затримали одразу після того, як він забрав поштову посилку. Усередині правоохоронці виявили два прозорі пакети з так званими грибами. Усі вилучені речовини передали на експертизу.
Згідно з висновками експерта, гриби містили психотропну речовину псилоцибін, особливо в великих розмірах. Також встановлено, що чоловік придбав гриби з метою збуту. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили ще близько кілограма подрібненої висушеної речовини, канабіс, обладнання для фасування, ваги, пристрої для вживання наркотиків, також мобільні телефони та понад триста тисяч гривень, отриманих від збуту заборонених речовин.
За даними правоохоронців, двадцятичотирирічного чоловіка раніше до кримінальної відповідальності не притягували.
Поліцейські затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.
Досудове розслідування триває. Поліція з'ясовує, звідки взялися наркотики та хто ще може бути причетний до цієї справи.